Всім привіт! В роботі Audi а шість с вісім гібрид двадцятого року. Удар в передню частину. Треба зафіксувати авто на стапелі. Як зняти накладки порогів? Крок перший. Знизу є отакі кліпси. Повертаємо їх впоперек порогу. Ось таким чином. Їх сім штук. Піддіваємо. Вона випала. Знімаємо їх. Крок другий. Низ у нас повністю сім кліпс зняв, відщолкнувся. Знімаємо передній підкрилок. Тут є ось такий кронштейн. Чотири усика таких. Відщолкуємо їх. Крок номер три. Ззаді знімаємо колесо. Відвертаємо ось так підкрилок. І тут інженери вирішили не заморочуватись. Там он є отака широка, ну, а не кліпса направляюча. Вона приклеєна на двосторонньому скотчі. Показувати не буду. Однією рукою відтягуємо поріг на себе. В кого що є, довга отвертка, може який ніж. І потихеньку прорізаємо двосторонній скотч. Так, відщолкнув. Ось так все це діло виглядає з середини. Направляйка і двосторонній скотч. Тут, до речі, він набагато легше відщолкнувся, чим з протилежного боку. Може, забули обезжирити. Ну, легше. Навіщо така конструкція, я не розумію. Чому не зробити тут просто банальну кліпсу? Ну, можливо, тут з торця ще якийсь винтик. Крок номер чотири. Там у нас є ряд кліпс. Отаких. Порог треба якби потягнути на себе і трохи догори. Відчиняємо навстіж двері, тягнемо поріг. Ось такі тут кліпсочки. Починаючи з задньої частини авто, тягнемо його догори та на себе. Зняв накладку.
Ось так виглядають кліпси. Дві знялися ось так. Насправді дуже геморно знімається поріг. При установці накладки назад повитягував кліпси звідсіля. Тут отвір еліпсом провернув на дев'яносто градусів, нічого не поламалось. Поклеїв двосторонній скотч, в моєму випадку в два слоя, тому що він трохи тонший від оригінального. Обезжирив і вперед. Після того, як защолкнув кліпси, нижній не защолкував, відводимо так поріг і обережно прибираємо захисну плівку і по направляючки защолкуємо.